29 січня в Охтирці містяни прийшли до Успенської площі віддати останню шану полеглому захиснику Олегу Тарану. За інформацією начальника Охтирського районного центру комплектування Андрія Думчикова, він служив розвідником-гранатометником в загоні спецпризначення. Загинув 18 січня 2025 року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Володимир Король, дядько Олега Тарана, каже, прийшов попрощатися з племінником, бо рідних у Олега майже не залишилося.
Батя, його машина вбила, а мать умерла 4 роки назад. Женатий не був, дітей немає. З родні остався один я. І мій син, хороший парень, трудяга парень, трудящий, очень трудящий, дуже добрий, дуже добрий по характеру строитель. По заявкам визовуть, піде, поможе, кому так поможе, кому за гроші.
Володимир Король говорить, після того, як Олег пішов служити, більше не побачились, спілкувались тільки телефоном. Чим могли, допомагали.
Вислати те, те, те надо, те надо вислати, там шомпол вислав, там мать чистить. Ну, висилали посилочку йому, вислали те, що він просив, те висилали йому.
Сержант Олександр Скорик говорить, пройшов Авдіївку, Покровку, Мирноград, двічі поранений. Жив разом з Олегом Тараном в мікрорайоні, який за старовинним козацьким поділом називається «Восьма сотня».
Я тільки сьогодні взнав, це мені жінка сказала, і я прийшов проводити в останню дорогу свого побратима. Спокійна, уравноважена людина. Він з хлопцями не конфліктував, слухняний був. Такі потрібні в армії.
Максим Юзипчук – друг дитинства Олега Тарана.
З самого дитинства він був під боком, як кажуть. Багато, скажімо так, були такі моменти, що і святкували разом. Він там повчав нас як молодих, малих. Важко йому в житті було. Людина була привітлива, погано нікому не робила нічого. Як кажуть, безобідний був. Тому тільки хороше про нього, шкода, дуже жаль.
Відспівували полеглого військовослужбовця в храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Поховали Олега Тарана на Алеї пам'яті. У лютому чоловіку мало виповнитись 50 років. Діана Крахматова, Андрій Міхеєв. Суспільне новини. Сумщина.